Відкриті системи – це системи, що постійно обмінюються інформацією, речовиною й вільною енергією із зовнішнім середовищем. Людвіг фон Берталанфі. Параграф 2. Рівні організації біосистем та їхній взаємозв'язок. Основні поняття і ключові терміни: біосистеми, рівні організації біосистем. Пригадайте, що таке біосистеми. Знайомтеся, Карл Людвіг фон Берталанфі, роки життя 1901-1972, австрійський біолог, засновник узагальненої системної концепції, що отримала назву «Загальна теорія систем». Основна ідея запропонованої теорії – закони, що керують системами, єдині для різних систем. Такими закономірностями є принципи зворотнього зв'язку, єдності, ієрархії, емерджентності, раптової появи, закону мінімуму та інші. Зміст. Якими є основні біосистеми? Сучасне розуміння організації життя ґрунтується на системному підході, згідно з яким жива природа існує у формі біосистем. Будь-яка із живих природних систем є цілісною сукупністю взаємопов'язаних компонентів, що виконують особливі функції і забезпечують їхню єдність. Усі біосистеми є перервними й відокремленими одна від одної, мають певні розміри і структуру, тривалість існування і специфічні ознаки. Основними типами біосистем є клітина, організм, популяція, вид, екосистема та біосфера. Клітина – це біологічна система з найменшими розмірами і найпростішою структурою. Основними компонентами клітини є поверхневий апарат, цитоплазма і ядро, нуклеоїд, що побудовані з молекул хімічних речовин та їхніх комплексів. Клітини є основними елементами будови й життєдіяльності всіх організмів нашої планети. Організм – біологічна система, яка побудована із клітин і завдяки системам регуляції та пристосувальним механізмам може відносно самостійно існувати в певному середовищі. Організм поділяють на одноклітинні, колоніальні і багатоклітинні. Саме ці біосистеми є найрізноманітнішими формами живої природи. Популяція – біологічна система із вільно схрещуваних між собою організмів одного виду, які проживають тривалий час на певній території і відносно ізольовані від інших таких самих груп. Компонентами популяцій є організми, а самі популяції є структурною одиницею видів. На рівні популяцій починаються еволюційні процеси, тому популяції є елементарними одиницями еволюції.
Вид – це біологічна система із сукупності популяцій, яким властиві а. Морфофізіологічна подібність, б. Вільне внутрішньовидове схрещування, в. Утворення плідного потомства, г. Несхрещуваність з іншими видами, д. Спільна територія існування, ареал, е. Пристосованість до умов існування в межах ареалу, е. Спільне походження. Вид є основною формою організації життя. Екосистема – це сукупність різних видів та середовища їхнього існування, що пов'язані обміном речовин, енергії та інформації. У межах біосистем цього рангу виокремлюють біотичний біоценоз та абіотичний біотоп компоненти, що пов'язані між собою кругообігом речовин. Екосистеми існують унаслідок розподілу функцій між продуцентами, консументами і редуцентами. Біосфера – це біосистема найвищого порядку, склад, структура і властивості якої визначаються функціонуванням живих організмів. Це єдина глобальна екосистема Землі. Живий і неживий компоненти біосфери пов'язані між собою кругообігом речовин у вигляді біогеохімічних циклів. Отже, біологічні системи від грецької біо – життя, система, складена із частин, це сукупність взаємопов'язаних компонентів, діяльність яких визначають їхню єдність та існування в просторі й часі. У чому проявляється взаємозв'язок рівнів організації біосистем? Критерієм для виокремлення рівнів організації біосистем є ступінь складності структури, від латинської структура – будова, тобто розташування взаємопов'язаних компонентів. Для характеристики рівнів організації життя застосовують ще й такий критерій, як процес, від латинської processus – переміщення, рух, що означає певні закономірні функціональні зміни й явища. Виокремлювати рівень організації доцільно в тому випадку, якщо на ньому виникають нові емерджентні властивості, що їх немає в систем нижчого рівня. Уявлення про структурні рівні організації склалося в 20-х роках ХХ століття фон Берталанфі, Браун, а в середині 40-х років ХХ століття сформувалася теорія рівнів організації Джерард, Емерсон як конкретне вираження упорядкованості живого. Як ви вже знаєте, розрізняють молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний, біогеоценотичний та біосферний рівні організації біосистем. Ілюстрація 3.
За необхідності, що визначається особливостями досліджуваного об'єкта, можна виокремлювати додаткові рівні: тканинний, рівень органів, рівень систем органів, біоценотичний. Молекулярний рівень життя пов'язаний з організацією специфічних для живих організмів органічних сполук, їхньою взаємодією між собою і з неорганічними речовинами. При цьому відбуваються хімічні реакції, фізичні процеси перетворення енергії, речовин та інформації. На молекулярному рівні організації перебувають неклітинні форми життя – віруси, пріони, віроїди. Клітинний рівень життя представлений вільноживучими одноклітинними організмами, клітинами багатоклітинних організмів. Компонентами структури клітин є речовини та їхні комплекси. На клітинному рівні відбуваються процеси поділу й передачі інформації, анаболізму і катаболізму. Організмовий рівень життя визначається клітинами в одноклітинних і колоніальних організмів, тканинами, органами й системами органів у багатоклітинних організмів. Елементарною одиницею рівня є окремі клітинні організми з певними особливостями будови життєдіяльності, живлення, дихання, виділення, розмноження тощо та поведінки. Популяційно-видовий рівень життя представлений популяціями й видами, що є надорганізмовими біологічними системами. Структурними компонентами є групи споріднених особин, об'єднаних певним генофондом і специфічною взаємодією з навколишнім середовищем. На цьому рівні формуються мікроеволюційні процеси адаптаціогенезу, регуляції чисельності популяцій, видоутворення тощо. Екосистемний біогеоценотичний рівень життя представлений різноманітністю природних і штучних екосистем. Компонентами є живі угруповання біоценози й умови середовища існування. На цьому рівні здійснюється взаємодія організмів різних популяцій між собою, а також вплив екологічних чинників, що визначають їх чисельність, видовий склад і продуктивність. Біосферний рівень життя об'єднує усі екосистеми Землі. На цьому рівні відбувається біогенна міграція живої речовини, біологічний кругообіг речовин та перетворення енергії. Основою взаємозв'язку всіх рівнів організації біосистем є потоки речовин, енергії та інформації і принцип структурної ієрархії систем, згідно з яким будь-яка біосистема є компонентом біосистеми вищого рангу і в свою чергу складається з підпорядкованих їй біосистем нижчого рангу.
Отже, рівні організації біосистем – це певний тип взаємодії структурних і функціональних складників біологічних систем. Біологія плюс екологія. Характеристика рівня організації біосистем. Риба-клоун досить часто вступає в взаємовигідні взаємовідносини з актиніями. Щупальця цих тварин містять небезпечні жалкі клітини, захищають риб та їхню ікру від хижаків. У свою чергу риби-клоуни очищають актинію від сміття і відганяють від неї хижаків, наприклад, крабів і риб-метеликів, які не проти поласувати щупальцями цих істот. Назвіть і характеризуйте рівень організації цих взаємовідносин. Ставлення. Біологія плюс біорізноманіття. Опис окремих біосистем. З-поміж представників класу ссавці здатність продукувати отруйний секрет мають яйцекладні ссавці та окремі представники комахоїдних. І лише один відомий вид є серед приматів – це малий товстий лорі, поширений у лісах В'єтнаму, Лаосу і Камбоджі. На внутрішньому боці ліктьового суглоба в цієї тварини є залози, секрети яких, змішуючись із слиною, перетворюються на сильну отруту. Опишіть цей організм як біосистему.